Я Саверіна Ірина Володимирівна, мені тридцять шість років. Я виховую донечку Міленку, якій шість з половиною рочки. В Міленки важкий діагноз Д Ц П, спастичний тетрапарез. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення в Україну, для нас це був надзвичайний виклик. Насамперед, це відсутність укриттів. За час війни, на жаль, ми жодного разу, гірка правда, жодного разу ми не були в укритті. Щоб зібратися, це, це, ну, нам ще, щоб добратися до укриття, відповідно, це дуже багато затрачається часу, бо візочком везти, валіза, ще ящик з відсмоктувачем, розхідними матеріалами, це всім, ну, це величезний квест для нас. В звичайних людей, де здорові дітки, де все добре, мабуть, маленькі валізки, маленькі сумочки, а в нас так виходить, це е, такий невеличкий чемоданчик. Чому невеличкий? Бо тому що тут все не поміщається в нас, звичайно, але саме необхідне в нас тут є. У нас є зонди для санації, бо тому що Міленка постійно санується. От, пеленочка одноразова, для неї пледик тепленький, ліки для неї, також перекуси, харчування, спецхарчування в нас. Ми, ми змогли адаптуватися, пристосуватися до таких умов і на сьогоднішній день, що ми можемо вдома перебувати, переховуватися, реагувати на такі тривоги. Я пропоную провести невеличкий експеримент, уявити, що зараз тривога, і спробувати дістатися до найближчого укриття, яке знаходиться від нашого будинку в двохсот метрах по вулиці Веселій. От, правда, ми будемо без валізи, бо тому що я фізично, ну, не спроможна тягнути і валізу, і візочок з дитиною, і ще й відсмоктувач, тому давайте так спробуємо. З коляскою туди неможливо заїхати. Це тільки на руках. Мені цікаво, що там знизу відбувається. Е, судячи по тому, що тут умов взагалі ніяких немає, і моя дитина е, ну, з інвалідністю, для неї це не укриття зовсім. Для неї зовсім тут немає ніяких умов, і навіть не те, що я, я не говорю про умови якісь хороші, але бодай би десь дитину положити, тут нічого немає. Нам пощастило зустріти мешканку даного будинку. І сказати, що людина в захваті від укриття в їхньому будинку, це нічого не сказати, тому що людина просто сама шокована. Вона здивовано дивилась на те, що дитина на інвалідному візку хоче потрапити в укриття, при тому, що вона знає, що їй місця там не вистачає. А якби всі мешканці зібралися в даному укритті, вони просто би не помістилися.
Я не поміщуся туди, я тут живу.
Та я і не піду туди. Ну, е...
А де ви переховуєтесь? В хаті?
В хаті.
Так як всі.
Ну, бо, вибачте, будинок тридцять п'ятого року, стіни трясуться, як машина їде. Велика машина, вантажна їде, е, а якщо ракета нас завалить там.
Ну.
Ну, це не укриття.
З даного експерименту я можу більш ніж бути впевнена в тому, що моя дитина в безпеці біля мене в чотирьох стінах. Тому що ніяких умов для моєї дитини і для м- взагалі наших мешканців міста Тернополя не існує в даному укритті.